Дівчатка, зараз серія NanoGold, Zeitgard NanoGold, денний кремчик, нічний та під очки зараз в акції. Я дуже полюбляю ці кремчики і теж використовую цю серію. Зараз я вам розкажу, чого ж вона така класна. Це преміум догляд з частинками золота та шовку. Частинки золота на основі колагенового бустера покращують еластичність шкіри. Протеїни шовку забезпечують помітну м'якість шкіри та захищають її від забруднюючих речовин. Тепер з новою формулою і інноваційною системою транспортування активних речовин для максимальної ефективності у поєднанні з насадкою для розгладження обличчя. У нас є насадка Zeitgard, ще краща дія буде від насадки, потім розкажу. Кремчик, оксамитовий кремчик для пружної та гладкої шкіри. Протидіє ознакам старіння, викликаючи ультрафіолетовими променями. Олія абрикосових кісточок та протеїни соєвих бобів стимулюють регенерацію шкіри. Після 40 років треба використовувати цей кремчик. Він для пружності, для еластичності шкіри. Він утворює дуже класну вологостойкість у шкірі, стимулює регенерацію шкіри на клітинному рівні, сприяє утворенню колагену та підвищує пружність шкіри, забезпечує рівний колір обличчя, спричиненого ультрафіолетом. Тобто цей кремчик, денний крем, він, ну, і в комплексі ця серія працює дуже класно від пігментації та веснянок. Зменшує мімічні зморшки шляхом розслаблення м'язів обличчя. Приємний м'який ефект і сяєння шкіри, і дуже-дуже класний на дотик. Я дуже полюбляю цю серію і сама використовую саме ці серії. Я дуже люблю. NanoGold з частинками золота та протеїнами шовку. Так, лопаточкою наносю і... Ой, вау, шкіра. Зараз збираюся в школу, піду дуже гарнесенька. Ой, щось я багато нанесла. <laughs> Я дуже багато зараз нанесла, тому мені вистачить і на шию зволожити її. І зараз воно впитується, дуже класно впитуються наші кремчики, не залишаючи ні жирного ефекту, ні блиску такого, ну, знаєте, як ото закупорені пори і крем прям штукатуркою лежить. Такого ефекту немає. Крем дуже класно впитується і